Всім привіт! От сьогодні Олексіївна з Києва передала нам посилку, а в ній ананас. І сказала, щоб ми вкорінили його верхушку. Що, вскриваємо, подивимося, що там є?
Угу.
У мене є один ананас, але він дуже колючий. А от таким способом я ще ніколи не вкоріняв. Каже, що верхушку викручуєш. У нас постійно в супермаркеті, то він як не заморожений якийсь.
То зелений.
Да, то зелений.
Ми щось раз були купляли, і нам попався недобрий, ми після того вже і не беремо. О, який красавчик.
А?
Оце красавчик. Дарійка, дивися, ти хотіла подивитися на ананаса. Подивись, яка красота. О, клас.
На. Тяжкий, да?
Мене потримати.
Давай, давай, ніби дикий якийсь.
Бо ми їх не купляємо особо.
Да, ми їх особо не купляємо. Так, як ми його будемо викручувати?
А я не знаю. Ану, скажи, як ти маєш.
Тако легенько, кажуть, крутити його треба, і цю верхушку. Так.
Да, да, да.
Не скрутити йому мізки. Щоб получилось.
А його треба викручувати?
Так.
А в нас того не получився перший раз колись, бо ми його обрізали.
А о, викрутив.
О, правильно, молодець.
Викрутив.
Так, так, так.
І тепер кажуть, а пахне, значить, свіжий. Достигший. Так, і кажуть, що треба оце обірвати, оці всі листя знизу.
Да, оце сухеньке треба пообривати.
Да. Да.
Посадити.
Да? А ми зрізали колись, і в мене, ну, ще коли ще ми не починали цим всім ділом робити, ми колись купили на Новий рік, і ми його зрізали, і він нас зогнив, по-моєму, від того, що, напевно, лишилися сліди ананаса. Доця, диви, бо кинеш, дуже шкода. Дуже шкода, як кинеш. Почекай, зараз тато посадить, і тоді будемо дивитися.
Їсти.
Їсти.
І кажуть, що його гарненько треба тако обірвати, чим побільше.
Пахне якоюсь ягодою такою.
Ну да.
Ну, ананасом пахне.
Ананасом пахне. Ми колись брали, але нам попадався постійно якийсь не...
Недобрі попадались.
Недобрі.
Навіть на вкус невкусний був такий.
Да. Ну, ми дуже хочемо.
А я аж сама ніби аж сюди чую запах.
Слухай, головне, що, ну, верхушка.
А ну дай покажи.
Така, що знаю. Бачиш, що серединка викручена, чи що це таке. Коли б він ще прийнявся. Ну, будемо бачити.
От Олексіївна балує нас постійно якимось подарунком.
Все, дякую.
А ну, дітки, подякуйте.
Дякую.
Як в школі.
Дякую.
Як в школі, а?
Все, наверное, хватить, а?
А ну покажи, як воно має бути.
Дивись. І воно має звідси пускати корінчики.
Ой, я так переживаю.
А вони вже ніби, бачите, такі ніби корінчики є.
Ні, це, напевно, волоски.
Це ні.
Він же ананас, він такий має, типу, як волосочки.
Да.
А колючий він?
Все. Ні, це не колючий.
Бо в нас є тут такі колючі, що
Чуєш, а я ще бачу, що треба підрізати вверху. Такого. Попробуємо підрізати.
так переживаю, щоб ми його не запороли.
Я тоже.
Все.
Я тоже пожелаю.
І що, може ще його обеззаражити трошки?
А в марганцовку?
Да. А ну зараз ще пару листочків зірву. Зараз, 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 зараз.
Ти забагато взяла листочок.
Нічого, нічого.
І у нас получиться ананас без листочок.
Нормально, все буде.
Марганцовкою
Бачиш, Ростік, вчися, дивися, колись, може, ти будеш таке робити.
обеззаражити його.
Там чуть-чуть є.
Угу. І в баночку поставимо.
Вони вчора, як знали, що має прийти ананас, то вже сьогодні
Угу.
Ананас, ананас, ананас.
вже дочекатися сьогодні не могли.
Я особливо, бо я не пам'ятаю, коли я їла.
А ну, такого воно повинно бути. А ну підскажіть нам, може ви знаєте якийсь теж спосіб?
Чи в землю краще одразу його садити, бо є, що садять в землю, а є, що в воду.
Да.
Не вір, дивись, не кинь.
Що може зілятися води. Я сказав, що трошки треба, щоб листя не було.
Ану.
Ні, о.
Типу отак, да?
Да, да. І воно повинно пустити звідси корінчики.
Дощ почався.
Все. Зараз покажу вам ананас. А ну, тікайте з тим ананасом. Зараз ми його ще й розріжемо. Зараз вам покажу ананас.
Тепло коробочку нес.
Наверху в мене є колючий.
Такий колючий, що я собі вже два коляка загнала від нього.
Ей, добре.
Да, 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 да.
Але він нас ще не цвів.
Зараз я його не скидав вже давно. Зараз зніму його.
Скільки нам? 2 роки він нас ще рік?
Ні, рік. Тікай, тікай до ріка, щоб не скочив на тебе.
Рік не. Даріка, щоб тато на голову не скочив.
Ого, кіза ананаси.
А от дивись, який.
Такий колючий, подивіться.
Середину. Да.
Можна колити.
Коляки.
А ну середину.
А я думаю, що це за
Ти бачиш, ти яка?
Видно?
Ананас.
Да, да, ну ще нема, ще не хоче цвісти. А може це року вже зацвісти, а?
Кинеш, я тебе не знаю.
А ти сорт не знаєш, який це у нас?
Я не знаю, ну колючий, я його так не особо не люблю, бо дуже я багато раз поколовся в нього. Так, ставимо його назад.
О, це досі йде.
У нас знов сьогодні дощ.
Да, погода не дуже така.
Весела.
Нас весело. Можна, а ми приїхали.
Став ананас, став, бо кинеш до ґрунту.
Ні!
Да, ну нема це його.
Його помити треба, Дарій.
Його ж в руки, знаєш, багато масла вклав.
І все буде ананасова вечеринка.
Так, чим ми його помиємо, де? Ось чиста водичка.
Да. Я за водичку помию.
А його якою треба? Холодною?
Ну да, чистеньку водичку помити.
Чисту воду, то й все. Подивіться, га. Котяра вже мені в лімонах сидить. А ну, Ростік, де його налякай, бо він зараз получить у мене.
А зараз дави його налякай.
Тільки диви, щоб розсаду мені не поскакав.